Привіт, друзі! Я Сергій Руденко. Якщо ви ще не підписані на мій канал, зробіть це прямо зараз. Сьогодні я розкажу вам про Дмитра Яроша, командувача Української добровольчої армії. Про нього складають легенди. Його прізвищем у Росії лякають дорослих і дітей. Він був творцем «Правого сектору», структури, яка в дві тисячі чотирнадцятому відіграла важливу роль в українській історії. І під час Революції Гідності, і на початку російсько-української війни. Вийшовши у листопаді дві тисячі тринадцятого на Майдан Незалежності, Дмитро Ярош став одним із символів протесту проти режиму Віктора Януковича, а затим людиною, яка повела за собою перших добровольців на війну з російськими окупантами. Звідки пішов Ярош? Дмитрові Ярошу п'ятдесят чотири роки. Народився у Кам'янському на Дніпропетровщині. Батько працював на Дніпровському металургійному комбінаті, а мама на вагонобудівному заводі. Після школи Дмитро також працював на заводі. З жовтня вісімдесят дев'ятого по листопад дев'яносто першого служив у ракетних військах радянської армії в Білорусі, потім під Іркутськом. В армії Ярош оголошував голодування, вимагаючи, аби його відправили служити до України. У дві тисячі першому закінчив філологічний факультет Дрогобицького педагогічного університету імені Франка. Понад тридцять років у стані правих та праворадикальних сил. Ще далеко вісімдесят дев'ятого він вступив в Українську гельсінську спілку і був одним із засновників перших обласних структур Народного руху України на сході України. Стояв біля витоків, а потім і розвивав всеукраїнську організацію «Тризуб» імені Степана Бандери. Утім, на всеукраїнську політичну арену Яроша вивела Революція Гідності. Саме тоді Дмитро став на чолі правого сектору. Ще другого лютого дві тисячі чотирнадцятого Ярош публічно виступав за заборону діяльності партії регіонів в Україні. Утім, цей заклик тоді так і не був почутий постмайданною владою. Юридично партія була заборонена лише у дві тисячі двадцять третьому році. Готував переворот у Білорусі. У січні двадцять п'ятого Ярош зізнався, що ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році проводив підготовку до повалення режиму Лукашенка у Білорусі. Відкрию велику таємницю. Колись дуже давно, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, я разом з білоруськими побратимами готував ліквідацію внутрішньоокупаційного режиму Білорусі. Їздили території дружнього народу, творили разом експедиційні підрозділи, вишколювали і озброювали їх, проводили бойове злагодження, написав Ярош у Фейсбуці. За його словами, план був реальний, але білоруських меценатів, що фінансували задум, тоді зупинив відхід Єльцина від влади в Росії і прихід Путіна на царський трон. На думку націоналіста, якби задум щодо зміни влади у Білорусі вдався, історія Східної Європи була б зовсім іншою. Але Ярош вірить, що Білорусь позбудеться режиму Лукашенка і країна стане колись самостійною. Як з'явився правий сектор?
Датою створення правого сектору Ярош називає тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого, коли протестувальники вийшли на Михайлівську площу підтримати побитих студентів. Тоді в правий сектор увійшли організації «Тризуб», УНА-УНСО, «Патріот України», «Білий молот» та інші. Одначе широко відомою організація стала вже після подій вісімнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого, коли правий сектор дав бій силовикам на Грушевського. Через два місяці відбувся перший партійний з'їзд правого сектору та двадцять сьомий з'їзд Української національної асамблеї. Політична партія Українська національна асамблея була перейменована на правий сектор. А головою був обраний Дмитро Ярош. п'ятнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого було оголошено про створення на базі силового блоку правого сектору добровольчого українського корпусу. одинадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого Ярош склав з себе повноваження провідника національно-визвольного руху «Правий сектор», а ще через місяць вийшов з організації та ініціював створення нового громадсько-політичного руху. Я так розумію, що всі, хто залишилися і не пішли зі мною створювати новий загальнонаціональний рух, всі вони там, ну, мається на увазі в правому секторі, я теж за всім, що відбувається, і все одно намагаюся їм допомагати, тому що це мої друзі і соратники. Ніяких конфліктів не було, просто у нас різні погляди на розвиток України та політичних партій. У правому секторі все добре, просто мене там вже немає. Хоча я за переконанням все ж таки правосек, заявив Ярош. У лютому дві тисячі шістнадцятого Дмитро Ярош заявив про намір створити національний рух Дмитра Яроша. Але на етапі ідеї все і завершилося. Свого часу ходили чутки про фінансування правого сектору олігархом Коломойським. Останній це спростовував, хоча й говорив, що поважає Дмитра Яроша. Пізніше Борис Філатов, міський голова Дніпра, стверджував, що Коломойський таки фінансував правий сектор. Але це спростовує сам Ярош. Я з Коломойським побачився раз чи два в житті. З його командою в області ми нормально спілкувалися. У мене хороші стосунки з Геннадієм Корбаном, і Святославом Олійником, і з Борисом Філатовим, але правий сектор не є проектом Ігоря Коломойського або когось там іще. Є державні інтереси, і на їхній основі ми співпрацюємо з більшістю обласних державних організацій, силовими структурами та аналогічним, заявляв Ярош. Колишній командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко стверджує, що Яроша змусили залишити посаду голови правого сектору. Нічні перемовини з Януковичем. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого після вбивств у центрі Києва до правого сектору звернулися співробітники ес бе у та запропонували зустрітися з Віктором Януковичем. Правий сектор делегував Яроша на переговори, а співробітники ес бе у залишилися як гарантія його безпеки.
Зустріч проходила у будівлі адміністрації президента та тривала більше години. Янукович пропонував Ярошу підписати угоду про припинення конфлікту, але той йому відмовив та сказав, що правий сектор буде боротися до кінця.
Там дуже конкретна була зустріч, по-перше, там йшлося, власне, про підписання нами тої угоди знаменитої, я тоді відмовився.
Мгм.
Я, ну, так чесно скажу, більше переживав, як би звідти вийти, <laughs> ніж там створювати якийсь портрет.
Ну, це було небезпечно, звичайно, так, тому що.
Небезпечно. Тому, ну, але слава Богу, що завершилося все і так далі. Він дуже неоднозначна людина, як на мене. Він тоді боявся, це було видно.
Мгм.
Боявся дуже сильно і, мабуть, на тих страхах, власне, росіяни зіграли і для себе <laughs> отримали щось.
двадцять першого лютого лідери парламентської опозиції Арсеній Яценюк, Віталій Кличко, Олег Тягнибок та президент Янукович підписали угоду про врегулювання кризи в Україні, що викликало невдоволення серед протестувальників. Тоді Дмитро Ярош вперше виступив на сцені Майдану і заявив, що правий сектор не складе зброї та не звільнить жодної будівлі, поки Янукович не піде у відставку. Лідер правосеків закликав до продовження боротьби та заявив про готовність взяти відповідальність за подальше розгортання революції.
Правий сектор не складе зброї. Правий сектор не зніме блокаду жодної з державних установ, поки не буде виконана найголовніша наша вимога – відставка Януковича.
На наступний день Янукович залишив Київ та втік до Росії. Після втечі Януковича двадцять шостого лютого на Майдані були презентовані кандидатури на посади у новому уряді на чолі з Арсенієм Яценюком. Тоді Ярошу пропонували посаду заступника секретаря ер ен бе о України. Лідер же правого сектору претендував на місце віце-прем'єра по силовому блоку. Врешті-решт, Ярош ані в ер ен бе о, ані в уряд не потрапив.
Ярош, Парубий, Тягнибок. Это люди, которые пропагандируют насилие. Их очень хорошо знают за пределами не только Украины, но во всем мире. А в Израиле они вызывают ужас.
Вже восьмого березня провідник правого сектору заявив про намір балотуватися на дочасних президентських виборах. За два місяці він отримав підтримку нуль цілих чотири десятих відсотка виборців і посів одинадцяте місце. На позачергових виборах до Верховної Ради України восени дві тисячі чотирнадцятого Яроша обрали народним депутатом у одномандатному виборчому окрузі номер тридцять дев'ять на Дніпропетровщині. Був заступником голови парламентського комітету з питань національної безпеки та оборони. За інформацією Комітету виборців України, у лютому дві тисячі вісімнадцятого Дмитро Ярош не відвідав жодного засідання Верховної Ради. Я вже не раз хотів скласти депутатський мандат, хлопці проти того виступають. Я розумію, що реально допомагає нам. Тому, відповідно, ми його поки що тримаємо. Не буде потреби – складу, заявив екс-лідер правого сектору.
У дві тисячі дев'ятнадцятому Ярош також балотувався до Верховної Ради України. Тоді єдиним націоналістичним блоком виступили партії «Національний корпус», «Правий сектор», «Свобода» та ветеранські і громадські організації. Він хоч і увійшов у п'ятірку цього блоку, однак народним депутатом Ярош не став. Блок до парламенту не потрапив. Участь у російсько-українській війні. Ярош ще дві тисячі восьмого року в одному з інтерв'ю заявив, що війна Росії з Україною є неминучою. Сказано це було у контексті війни в Грузії. Сам Дмитро каже, що тоді виходив з того, що він український націоналіст. А відповідна ідеологія дає можливість дивитися трішки вище, ніж дивитися загал, заявив він. Від квітня дві тисячі чотирнадцятого Ярош на позивний друг Яструб брав участь у формуванні добровольчих загонів для боротьби з російською агресією на сході України. Правий сектор, який під час Революції Гідності був активним учасником боротьби на Донбасі. Ярош на базі п'ятого та восьмого батальйонів правого сектору створив недержавне формування «Добровольчий український корпус», метою якого було захищати територіальну цілісність та суверенітет України. Згодом у грудні дві тисячі п'ятнадцятого було також створено Українську добровольчу армію на базі кількох батальйонів добровольчого українського корпусу. У січні дві тисячі п'ятнадцятого в боях поблизу Донецька Ярош був поранений внаслідок обстрілу з градів. Осколковий відкритий перелом нижньої третини плеча, легке поранення голови. Через півроку він був госпіталізований для хірургічного оперативного втручання для відновлення ліктьового суглоба. У квітні дві тисячі двадцять першого Дмитро Ярош був у мене в ефірі і сказав: Росія загострює ситуацію, треба готуватися до Великої війни. двадцять шостого лютого двадцять другого, після початку повномасштабного вторгнення російських окупантів до України, командувач Української добровольчої армії Дмитро Ярош повідомив про розгортання першого, третього, п'ятого, восьмого батальйонів зведеного загону УДА «Південь» і окремих бойових груп медбату «Госпітальєри УДА». Візитівка Яроша. У дві тисячі чотирнадцятому Ярош і його візитівка, яку росіяни начебто знайшли в ущент згорілому автомобілі, перетворилися на головну лякалку російської пропаганди. двадцятого квітня, як доказ причетності правого сектору до перестрілки у Слов'янську, путінська преса показала візитівку Яроша. Після того візитівка Яроша стала мемом, який свідчив про незнищенність та надприродну силу візитівки. А гурт «Крихітка» створив пісню «Візитівка», присвячену мему. Ярош підтвердив, що візитівка насправді існувала і була серед особистих речей у водія правого сектора, який загинув двадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого і чиє тіло не змогли забрати з поля бою.
Смерть Сашка Білого і протистояння з Аваковим. У ніч на двадцять третє березня дві тисячі чотирнадцятого у селі Бармак Рівненської області був убитий регіональний лідер правого сектора Олександр Музичко, більш відомий як Сашко Білий. Заступник міністра ем ве ес Володимир Євдокимов заявив, що він загинув під час проведення спецоперації із його затримання, коли він чинив озброєний опір і поранив одного із співробітників міліції. Сам Ярош заявив, що на правий сектор чинився тиск і озвучив вимогу щодо відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та арешту співробітників спецпідрозділу «Сокіл», яких правий сектор звинувачував у вбивстві Музичка. Міністр Аваков доволі жорстко реагував на закиди Яроша. У відставку, звісно ж, Аваков не пішов, а правий сектор утримався від протистояння із главою ем ве ес. В Україні розгорталася російсько-українська війна. Судове переслідування у Росії. третього березня дві тисячі чотирнадцятого Слідчий комітет Російської Федерації відкрив кримінальне провадження щодо Дмитра Яроша за нібито публічні заклики до здійснення терористичної та екстремістської діяльності, здійснені з використанням засобів масової інформації. Обвинувачення ґрунтувалося на публікації на сторінці правого сектора в соціальній мережі ВКонтакті від першого березня, в якій Ярош нібито звернувся до лідера чеченських бойовиків Доку Умарова. Сам Ярош твердить, що публікація з'явилась після зламу сторінки невідомими. Однак дванадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого Басманний районний суд Москви задовольнив клопотання слідства і виніс рішення про заочний арешт Яроша. двадцять п'ятого липня того ж таки року стало відомо, що Інтерпол за запитом Росії оголосив Яроша в розшук. Однак у січні дві тисячі шістнадцятого інформацію про міжнародний розшук лідера правого сектору було знято із офіційного сайту Інтерполу. Радник головкома зе ес у Валерія Залужного. З жовтня дві тисячі двадцять першого Ярош був радником головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Тоді він сказав, що Залужного знає давно і абсолютно не сумнівався, коли отримав пропозицію щодо цієї посади. Родина Дмитра Яроша. Дмитро Ярош одружений, дружина Ольга працювала оператором на пошті. Пізніше, за наполяганням Дмитра, займалася домашнім господарством. Як згадує Ярош, з майбутньою дружиною познайомився у спільній компанії, коли прийшов з армії. Рік зустрічалися, не було любові, були просто друзями. А потім з'явилася любов. Я зробив пропозицію, від якої вона не змогла відмовитись, згадує Дмитро. І додає, дружині він одразу сказав, що він український націоналіст і буде боротися за ідеали.
Подружжя виховали сина Дмитра та двох доньок – Анастасію Абрамів та Ірину Ярош. Чоловік Анастасії Василь Абрамів, позивний Смерека, у лютому дві тисячі вісімнадцятого року він став випускником Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. Чоловік Ірини Володимир Верховень, позивний Шум, військовослужбовець. Сину Яроша Дмитрові сімнадцять років. У Яроша є четверо онуків – Софійка, Назар, Устим та Оля. Донечки вислали фото онучків. Назарко, Устимко, Софійка, Олічка. Персоніфіковане для мене майбутнє України. І моє особисте. Навіть якщо на цій війні Бог забере мою душу до себе, я буду найщасливішою у світі людиною. Бо ворог може вбити моє тіло, але українську душу та наше українське майбутнє він здолати не зможе. Бо з нами Бог і перемога буде за нами, розказав Ярош і показав фото онуків. Ярош хоче відспівати Росію. Командувач Української добровольчої армії Дмитро Ярош заявив про намір відспівати Росію. Так він прокоментував твердження про те, що Російської Федерації ніколи не існувало, її було офіційно створено у результаті розпаду Радянського Союзу, а першим президентом став Борис Єльцин у листопаді дев'яносто першого року. Дай Боже, аби Ярошу вдалося таки відспівати Росію. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підтримуйте це, будь ласка, відео вподобайкою і коментарем. Підпишіться на мій канал. Дякую тим, хто підтримує мій канал. Долучайтеся до мого спонсорського клубу. Все буде Україна!